Привіт, козаки! З вами Мовчун. Не так давно, прокачуючи чергову гілку з нуля, пострадував в стоці і так далі. Потім я зіткнувся з тією самою одвічною проблемою World of Tanks з постійною нестачею срібла і вільного досвіду для успішної прокачки. Тому сьогодні я покажу вам спосіб, назвемо його навіть бомж-спосіб, для швидкого збагачення і безболісного отримання гарантованих 2 мільйонів кредитів. Точніше, 2 мільйонів 380 тисяч, а також 14 тисяч вільного досвіду. Цей спосіб існує в грі вже пристойний час, тому для декого з вас це не стане якимось відкриттям. Знову ж таки, це відео я записую з метою допомогти тим, хто ще не в курсі. Тож закусенця догори і тисніть підписатися на канал. Ну а ми стартуємо.
Сказала, стартуем! Что делаем? Стартуем!
Та неймовірна халява, яку ми з вами сьогодні розглянемо, полягає в досить свіжому і маловідомому режимі топографія. Новачкам покажу, перебуваючи в ангарі. Вам потрібно клацнути мишкою ось на цю кнопку і у виборі режимів поставити топографію. Все. Далі нам надається цілих 14 завдань по 14 мапах World of Tanks. Я впевнений, будуть ще й нові карти для цього режиму, але швидше за все вони зараз перебувають у розробці. Так ось, приступивши до першої типографії, ми бачимо, що тут нам належить пройти цілих 4 сценарії якогось навчання, за кожен з яких в нашу скарбничку падає по 20 тисяч кредитів. А по завершенню всіх 4 етапів, будь ласка, лови халяву у вигляді плюс 3 голдових аптечок, ремкомплектів та вогнегасників. Увага! З кожною з яких при продажу коштуватиме по 10 тисяч кредитів. І найголовніше, бонус плюс 1 тисяча вільного досвіду, все це зрозуміло буде нараховано вам негайно, миттєво після виконання цих завдань. Пройшовши навіть саму першу топографію, ми вже маємо 80 тисяч кредитів, плюс 9 великих витратних матеріалів, а також 1 тисячу вільного досвіду. Непогано, правда? Окей. Але не забуваємо, таких карт в нас тут 14. Тобто, пройшовши всю цю красу, в кінцевому підсумку на наш аккаунт падає 14 тисяч вільного досвіду і 1 мільйон 120 тисяч кредитів. Питання, чому ж на початку відео я сказав про 2 мільйони? Відповідь. Деяким ці великі розхідники і даром не вперлися не в одне місце. А тому, отримавши і продавши в загальному підсумку цілих 126 розхідників, ви отримаєте 1 мільйон 260 тисяч кредитів зверху. Плюсуємо. Так до заробленого поетапно 1 мільйона 120 тисяч і вуаля, ось вам, будь ласка, 2 лями 380 тисяч.
With death row. And I ain't even swinging them things. I'm hollering money Ain't thugging with my dick in your mouth.
І так в чому ж підсумок? Ну, давайте спочатку розглянемо плюси цього способу. Режим абсолютно легкий у виконанні. Боти, з якими вам доведеться битися, тупі як орки
Русня горить.
або як ваші типові союзники. І новачкам заодно з отриманням халявних плюшок також отримують досвід у вивченні карт World of Tanks. Хоча деталі даного досвіду обговоримо трохи пізніше. Ну, і зрозуміло, відмовлятися від такої халяви досить таки нерозумно. До того ж, якщо ти граєш без према або терміново потрібний вільний досвід для модулів і так далі. Ласкаво просимо в топографію. Ах, да, ще дещо. Бої, що відбуваються тут, не враховуються у вашу середню шкоду, вашу статистику, відсоток перемог і так далі. Так що навіть якщо ви примудритесь заточити і затопити, да, і злити катку проти ботів, на що б я, звісно, подивився, то не переживайте. Є повторні спроби і нікуди нічого тут не враховується. Так що кайфуйте на здоров'я, але, зрозуміло, є свої мінуси. Найперший – це, напевно, ваш найдорогоцінніший час. Годинка-дві взагалом піде на виконання, на проходження, да, всіх 14 мап. Близько кількох годин нудного геймплею. Тут по реальному плану вам доведеться їздити від однієї контрольної точки до іншої, слухати ідіотські поради голосу робота і шмаляти по нерухомим ботам фугасними снарядами. По суті, в кожному з чотирьох етапів ви будете робити одне й те саме, тільки з різних респів і різними напрямками. Так, не сперечаюся, можливо, цей режим чогось і навчить наших новеньких друзів у World of Tanks, але, як на мене, то окрім банального ознайомлення з місцевостями і особливостями рельєфу, цей режим не дає чогось путнього. Покатавшись тут, я не побачив жодних натяків на якусь стратегію, не побачив якихось особливих схованок або конкретних інструкцій для гри, наприклад, на різних класах техніки. Режим нудний і похмурий, до того ж він критично мало готує новачка до бойового, реального, людосправжнього рандому. Напругу тут може скласти лише те, що тупі боти, мішені, вміють давати здачі. І якщо ти мальца зазіваєшся, застоявшись на одному місці, всі можуть накинути тобі пару-трійку чапалахів, хоча розробники задіяли читерську указку від супротивників, що, на мій погляд, ще більше розслабить тільки зародившийся юний скіл нового гравця. А загалом, браття, згадайте стару добру приказку. Дарованому коню в зуби не дивляться, так що дали, то беріть. У халяви недоліків не буває. Обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте про режим топографії.
Кому сподобалось, закуседець до гори та підписуйтеся на канал.
You're just an illusion.
З вами був Мовчун. До зустрічі у наступному відео.
You're just an illusion.